Кіткат, три п'ятерки. Не потрібно не похвал, ні людей з високою гординю, бо за те можна получити в диню, прилетить тобі в кабіну. Не треба орденів і медалів, грамот, дипломів, дипломатів, а потрібно бути людьми з добротою у серці і в душі, добросовісними, без завісті, злості, тільки з доброї волі. Думки завісті, надихаючи інших людей на хороші вчинки, натхнення на жит- для життя других завжди. Не чекай, ти зачекай, прийде добра карма після того, як закінчиться погана карма, обов'язково погане піде, прийде добре. Не потрібно ні похвал, ні орденів, ні медалів, ні людей з високою думкою про себе. Бо за те можна получити в диню, прилетить тобі в кабіну. Кіткат, три п'ятерки. А потрібно бути людьми з добротою в серці, добросовісними.